У чвертьфіналі Хорватія-Бразилія ми побачили голи вже в овертаймі, і е, на гол Неймара е, все-таки хорватам вдалося відповісти буквально за три хвилини до е, закінчення е, овертайму, і гра перейшла у серію пенальті. І чи така вже це велика сенсація, перемога Хорватії у серії пенальті? Зараз ми про це запитаємо Тараса Котіва. Тарасе, привіт.
Привіт.
Чи видається тобі це сенсацією? Адже Бразилію розглядали як ну, такого чи не головного фаворита на перемогу в турнірі. Хорвати десь так натужно стартували на цьому турнірі, на відміну від тих же бразильців, які там куражилися в багатьох матчах. Але тим не менше такий результат.
Бразилія була покарана за якусь таку, е, те, за те, що, за те відчуття, що вони вже переможці ще до матчу, тому що вони, в принципі, дуже круто розгромили Південну Корею, класно виглядали на груповому етапі, але, по-перше, вони не стикалися з реально серйозними суперниками в плані командної організації. Таких команд, як Хорватія, в них на шляху не було. І перший, що, в принципі, дисциплінований колектив, який знає, куди бігти, як перекривати зони передач, як в центрі поля вигризати всі м'ячі, просто став таким нездоланним для них бар'єром. Хоча, звичайно, Бразилія грала на перемогу за очікуваними голами, за великими моментами, але в них була така проблема психологічна. Вони ніби очікували, що рано чи пізно Хорватія сама якось розвалиться і впаде до, до їхніх ніг перемога. Вони були такі дуже розслаблені, вальяжні, а, і це, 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 поганий, це поганий знак був, що вони, в принципі, дуже пасивно перший тайм провели. А, в них нібито завжди кращі були другі половини з сербами, зі швейцарцями, але ж не можна завжди е, власне, думати тільки про те, що от після перерви воно саме якось все налагодиться. Так, вони підвищили темп, вони почали менш обережно грати, е, тому що в першому таймі вони часто густо залишали по чотири гравці в центральній лінії, і якось фулбеки, особливо латералі, якими завжди славилася Бразилія, вони не дуже активно підключалися в атаку. Ну, по-перше, Даніло, він, йому не вистачає взагалі якось так гостроти. Це один з таких, на мою думку, найгірших латералів в історії збірної Бразилії на великих турнірах. А Едер Мілітао взагалі центральний захисник. І, власне, не вистачало тої глибини, і все, все зав'язувалося просто на Неймарі, а на впевненості, такому енергії Вінісіуса, яка швидко, в принципі, вичерпалася. І е, теж, теж були проблеми з лавою запасних, тому що все-таки резерви, е, Тіте розчарували, я вважаю, на цьому турнірі, е, якось від них більшого очікувалось.
Ти от сказав фразу, що Бразилія награла на перемогу. Знаю, що ти дуже любиш е, всякі статистичні фішки, е, аналізувати потім гру з їх допомогою. Е, якісь такі цікавинки ти помітив? От справді була такою перевага Бразилії в цифрах?
Ну так, вони заходили, все-таки, якщо Лівакович, який е, за сто двадцять хвилин е, здійснює одинадцять сейвів, в принципі, хорватів так ніхто не навантажував на цьому чемпіонаті і близько. Тобто вони дуже часто заходили на побачення з голкіпером хорватів у воротарський майданчик, практично пробивалися. Е, і, е, ну, якось так дуже просто навіть цей гол був, і він і шедевральний з одного боку, і з другого боку він дуже легко прийшов, тобто Неймар опускається в глибину, через дві стіночки він вже проходить в карний майданчик, там обігрує воротаря, швиденько забиває. <clears throat> Таких моментів у хорватів, в принципі, не було, але просто хорвати, вони якось дуже набагато відповідальніше ставилися до своїх моментів. Вони от відчували і вони розуміли, що в них буде там півтора моменти за гру, і їм треба це використати. І вони, в принципі, на цьому чемпіонаті світу показують ефективність, вони набагато якось так більше реалізовують, ніж мали би, ніж створюють. А суперники навпаки не, не можуть, не можуть пробити цю стіну Ліваковича, який не тільки, в принципі, спеціаліст по відбиттю пенальті і після матчевих, і взагалі помітно, що в нього хороша школа. І традиційно хор- хорватські голкіпери мають добрих вчителів, очевидно, і а, до, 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 прекрасно стоять в воротах. Тобто, ну, воротар Динамо Загреб, це ніхто не говорить, що це слабкий чемпіонат, хоча й, можливо, навіть слабший, ніж чемпіонат Хорватії. І нема проблем в тому, що він грає проти команд, які, в принципі, не можуть його дуже в чемпіонаті навантажити. Рівень є рівень, є, є певний рівень підготовки, є е, вміння і навички. А, але це не скасовує того, що реально майстерність Неймара, а, Вінісіуса, Родріго і так далі, вона дозволяла, власне, створювати ці моменти. Тільки що не було нормальної, нормального адекватного рівня концентрації а, в цій команді. І, і в принципі, ну, така, не скажу, що незаслужена перемога, тому що вони ніби й награли, але, але якось так досить безвідповідально ставилися до своєї роботи. І, і от, власне, цей якийсь епізод, що дуже багато хто відзначив перед матчем, що це дуже погана прикмета, як прес-аташе збірної Бразилії грубо скинув, завдаючи болю коту, грубо скинув домашню тваринку на прес-конференції. Потім, як на це відреагував Вінісіус, Тіте, вони всі сміялися, їм було дуже з того весело. Це якась неадекватна поведінка, і, в принципі, всі нормальні люди проти цього об'єдналися. Навіть Михайло Мудрик у себе репостив мем, що вже після матчу, а хто ображає котів, той з чемпіонату світу вилітає. Тобто, ну, там вже, вже трошки такі містичні потойбічні, може, речі е, зійшлися, але е, попри ті всі сльози Неймара і так далі, їх не було шкода. Не було шкода через те, що от як вони грали, вони не виклались повністю, вони ніби ну, просто готувалися до перемо- чергової перемоги малої крові, а можливо навіть розгромної, легкої перемоги.
Так, тут карма в дії, і справді десь, ну, бразильці, мабуть, ну, вже занадто розслабилися, забивши цей м'яч в овертаймі. І начебто він мав надламати суперника повністю, але, як сказав Златко Даліч, головний тренер хорватів, мої гравці ненормальні. На твою думку, хто найбільш ненормальний в цьому складі картатих?
Власне, дуже подобається оцей е, пси, пси, надпотужна психологія хорватів. Тобто не, не просто так люди виходять в фінал попереднього чемпіонату світу і в цьому чемпіонаті світу, хоча здається, що вони вже десь вичерпуються сили. Ну, тобто Модріч, який в реалі в такому графіку кожні три дні не грає, його береже Анчелотті, або знімає, або ротує, він в запас десь потрапляє. Зараз він проводить по сто двадцять хвилин, овертайми і так далі. Це неймовірно. Ковачич, Брозович, там просто якась захмарна була статистика в перехопленнях, в від, від відбираннях, тобто дуже, дуже якісно в центрі поля е, хорвати оборонялися і просто дуже, ну, як давали відпочивати, в принципі, своїм захисникам, тому що Бразилія, атака Бразилії така, що вона може і двадцять, і тридцять ударів за матч віддавати, а тут того не було. Все-таки мені здається, що от, ну, навіть в моменті з голом без Ловрен, Соса, вони в захисному плані не, не, не дотягують, і це слабкі місця, е, тому що, в принципі, рівень оборонців не, не настільки космічний, як півзахисників. В півзахисті там така і італійська школа, і накладається на іспанську, е, на переможні традиції Реала, тобто там люди е, з залізною, з залізною психікою, і, власне, Бразилії цього не вистачало. Тому що там е, молоді хлопці, е, Неймар тридцятирічний, але він так якось не, не дуже схожий на того лідера, який може е, якось об'єднати і потягнути. А Лука Модрич своїм, своїм спокоєм, своєю такою, що все буде добре, і ми знаємо, в нас є план, і ми можемо відігратися. І а, от коментатор на Суспільному дуже критикував, типу, лаву запасних, що, боже, кого там далі може, мусить випускати, якогось там Петковича з Динамо Загреб, цей, ну що це за рівень такий, порівняйте з зірками Бразилії. І що ми бачимо? Випадки Петкович спочатку створює шикарний момент, кидаючи поміж ніг супернику, потім він е, забиває. Міслав Орші ще один е, джокер, який ще себе проявив, власне, таких на виходах на заміну під час Євро дві тисячі двадцять, асистує.
Два гравці, які виходять з лавки запасних, підсилити. І, ну, на диво, все, все якось збалансовано. Можливо, крім, крім оборонних порядків, десь трошки не, не, не витримували і давали слабину. Але, власне, коли Бразилія забила, то якось не було такого відчуття, що вони зараз другий заб'ють. І вони не могли навіть виходити в ці контратаки і так далі. Це нічого не виходило. Е, Вони просто думали, що матч закінчено, <laughs> але забули, що це Хорватія, дуже підступна команда. І, в принципі, вони десь, ну, так, щоб розвалитися, то в фіналі з чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого року з французами, ну, може, десь там вже не вистачає е, палива, тому що я не знаю, як буде, ну, в півфінал ще вони можуть десь пройти, е, а в фіналі знов, мені здається, що, ну, краще хорватам не доходити, тому що вони вже десь, це може бути забагато, забагато енергії витрачено і не, не буде чим компенсовувати.
Насправді, якраз хотів запитати, ти мене трішки випередив про, власне, віковий склад хорватів і чи вистачить їм бензину. І я так розумію, що на Аргентину ти вважаєш, що ще цілком може вистачити цього бензину, так?
Ну, хорвати е, зустрічалися теж з аргентинцями на попередніх формах, вони знають, як грати проти Мессі, е, а це <laughs> зараз така основна загроза. Людина, ну, одної людини шоу, це гра збірної Аргентини, і, в принципі, буде сутужно команді Скалоні, якщо його нормально перекриють, ось так, як бразильців перекривали в серединці. Я все-таки би поставив, напевно, на аргентинців через те, що, ну, наскільки вони зібрані, наскільки вони сфокусовані, і теж, е, теж там багато таких бійців, які готові бігати, які готові накривати і, і суперника. А, але Хорватія, в принципі, на півфінал, я думаю, ще, ще би їх мало би вистачити, і це може бути досить такий рівний матч.
Ще тебе хочу запитати про Неймара. Йому в лютому тільки тридцять один, а він от після вильоту з Мундіалю вже десь піднімає питання закінчення своєї міжнародної кар'єри. На твою думку, це тільки емоції, і потім Неймар охолоне і якби заспокоїться, передумає, чи, чи все серйозно? І це, і друге запитання, наскільки він справляється з роллю вожака команди? Адже ми бачимо Мессі в Аргентині, ми бачимо того ж Модріча в Хорватії, які ведуть за собою, просто двожильні хлопці. А чи тяне до ці, до цієї ролі, до цієї планки, чи дотягує Неймар?
Власне, це така е, ментальна пастка була, що е, от я коли дивлюся, наприклад, Роберто Карлос, е, Роналдо на трибунах, вони усміхнені, вони розслаблені, вони чекають, що Бразилія буде дуже легко всіх розносити. І, і всі були впевнені в тому, що е, вони переможуть, що це чемпіонат їхній. І саме Неймар був, напевне, теж заразився цією ідеєю настільки, що от коли такі а, мундіалі ти програєш і програєш якійсь збірній Хорватії, я переконаний, що там теж була Недооцінка, що вони досі не розуміють, що це за е, якого рівня це команда, і що, що вони в дев'яносто дев'ять зі ста випадків мають їх перемагати. І це, от, власне, теж додатковий тиск накладається на очікування, різницю між очікуванням і реальністю. Е, я думаю, що Неймару можна почекати такі чотири роки, тому що, в принципі, є такий цикл бразильських перемог. Е, якраз двадцять чотири роки, здається, минулий раз вони чекали на наступне золото, і це був чемпіонат, який приймала США, і зараз через чотири роки знову США буде приймати. Е, якраз добігає от нормальна та така е, той часовий відрізок, і, е, в принципі, є ким, є ким грати. Прекрасне молоде покоління, виросте, ще більше мають вирости ці зірочки Реала. Родріго, Вінісіус, Мартінеллі може взагалі вже виросте в такого гравця не тільки лідера Арсенала, а ще й якихось крутіших команд. І Неймар вже на такому статусі більш, більш прохода, але дирижера, дирижера, диригента гри, як Мессі, він може, в принципі, за чотири роки все-таки ще принести золото своїй команді. Ну, але, знову ж таки, чи в нього залежить від його пріоритетів? Мені здається, що от в Неймара футбол явно не номер один пріоритет, він не настільки немодержимий, як Мессі, як навіть той же ж Роналду, як Мбаппе. В нього, ну, я не, не помічаю того, в нього більше все-таки карнавали, розваги. І якщо людина посеред сезону постійно стабільно виїжджає е, додому розважатися, чи там з сестрою побути, чи з, з друзями, ну, це трошки несерйозно.